Дощик ось йде. Ви пожовтіли, я посивів, але то нічого, пройде, зиму переживемо, а там прийде весна красна, сонечко, небо голубе, прилетять соловейки, зозульки, накують нам більше щастя. Свого першого вірша я створив тоді, коли мені було всього шістнадцять літ, і була отака золота осінь. Я збирав жолуді, сів спочити, і раптом падає великий кленовий листок, такий шовковий. Він падав так повільно, наче казав: ой, друзі мої, підкладіть руку, підкладіть гілячку, щоб я не впав в провалля, бо вже я ніколи не побачив сонечка, ніколи не побачив голубого неба, не пограюся з вітром. Але листочок все-таки впав у провалля. І в мене зринуло з уст, я його не писав, я, я його проказав зразу. Ой ти осінь, ти журлива, що ти з гаєм наробила, листя падаш, тріпочеться, вмирать йому не хочеться, а вмирати таки треба, бо вже сонце не те з неба, та і небо вже не те, світить та не гріє сонце золоте.
Кобзарське свято тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Києві принесло велику радість Перепелюку. Йому, вісімдесятирічному, була віддана більшість симпатій глядачів за пісню «Молитва до сонця», яку колись він присвятив видатному кобзареві України Євгену Мовчану.
З'їхалося на Україну сорок чотири гомери, а я сорок п'ятий. Виступає головний Гомер Єгор Хомич Мовчан. Як я побачив, як він грає, та я вмер. Перш за все, всі незрячі. Ми зрячі, де кобзи тримаю? Між колінами. А їм не треба дивитися на струну. Вони ж не бачать. То вони прикладають кобзи до грудей, як баян. Отак. Причому я грав двома пальчиками ще. А, а їм десять мало. Та кобза звучала як орган. Я думаю, то куди ж мені показуватися з цими двома пальчиками? О, та на сміх. І я вирішив все, що найцікавіше, позаписувати і тихенько втекти.
А Грінченко був величезний психолог. Він мене з ока не спускав. Викликає мене та каже: слухай, Перепелючий, не подумай зробити тої дурниці, що ти вже збираєшся. Яка яку дурницю? Я тобі вже сказав, що тобі консерваторії не треба. То я ж тобі ще кажу, одно скажу. Правильно, в тебе нема цього, що є в них. Але я тобі, професор, скажу, що в тебе є те, чого нема їх всіх разом взятих. Треба було почути, що мені робили. Перш за все, я був молодий, красивий, показний, а в залі було повно студенток. Вони мені таке встроїли, що не можна було, Грінченко не міг дати їм ради. Ну, що саме найцікавіше, що ні до кого ніхто не виходив дякувати цим Гомерам, а до мене прийшли за куліси, знаєш хто? Максим Тадейович, Павло Григорович. Переночували ми. Чую, оцей мовчан Гомер тихенько встає. Я з-під одіяла подивився, він стає і старається ніч не зробити ніякого шуму на пальчиках і кудись йде. Це так перший ранок, другий. Ну, як це готель, всі удобства є в готелі, куди він йде? Словом, встаю за ним теж. І ось що я бачу. Виходить він на східню, східний бік готелю, стає обличчям до сходу сонця і стоїть нерухомо. Була погода. І раптом, а в нього в одному моці було три відсотки зору. Він так, як скажемо, вечором сидимо, світло появилося. Він каже, о, вже є світло. А як ви, я, Хомич, як ви? Каже, то було мені чорно, а це зробилося жовто. Так от він наставив, значить, ці три відсотки свого ока на сонце. І тільки но показався окраєць з-за обрію, він так і почав хреститися. І щось шепоче. Ну, ясно, що це була молитва. Я за це діло вчепився і створюю пісню «Молитву до сонця». Зійшло сонце над Писарівкою, Ще не розходився туман, звівши очі в синє небо, з сонцем розмовляв мовчан. Сонце всесильне, сонце могутнє, на світі життя ти тримаєш. Ти зіркам, як дітям, всі місці вказало, ти землю кругом повертаєш. Сонце ти щастя, сонце ти радість, сонце создатель землі. На коліна я впаду, молитися буду, не відмов лише сонечко мені. Весною ти землю квітками квічаєш, улітку хлібами поля, а осінь дощами, зимою снігами, така уже воля твоя. Зглянься ти, сонце, все люди послали мене і сказали, благай. Вся просьба маленька, для тебе все владця, сонечко світла очам моїм дай. Максим Тадейович, прочитавши мого щоденника, я щоденник писав, от, в зошиті написав. Каже, слухай, Максимович, якщо ти не напишеш сам про себе повість, то тобі буде від Бога гріх, а від людей сором. І це я прийняв за цей докір і взявся. І оце вже дійшов до вісімсот п'ятдесят шість сторінок, дійшовши до е, п'ятдесят шостого року. А ще ж треба дійти до, до кінця. Гей, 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 Гай, гай, гай.